Давайте подивимось, що в нас з вами відбувається, якщо працівник відрядження не відбуває, тобто не повернутий вчасно авансовий звіт, не повернуті невикористані кошти, тобто аванс склали, з'ясувалось, що в нас є з вами невикористані кошти, що ми маємо зробити? Перше, ми звертаємось до інструкції п'ятдесят дев'ятої, яка для нас є настановою в даному питанні. Якщо працівник отримав аванс на відрядження і не виїхав у це відрядження, то він має повернути ці кошти протягом трьох банківських днів з дня прийняття рішення про відміну поїздки і повернути відповідно в цей же час ці кошти. Що це означає? Це означає, що якщо працівник з певних причин не виїхав, ви що, видаєте наказ про відміну поїздки, це знову що є наказ, від цієї дати ми з вами рахуємо три банківських дні, коли кошти мають бути повернуті. Ми не можемо їх використовувати, на слідуюче відрядження вони мають бути повернуті. За наявності надмірно витрачених коштів. А тепер ми з вами йдемо до того питання, яке зараз дуже багато хто задає з бухгалтерів. Так? Відрядження завершилось, кошти надмірно витратили, як це все, або залишилися кошти від відрядження, або надмірно витратили, як з ними бути. Тому давайте проходимося зараз нормами податкового кодексу, для того, щоб ми розуміли, а що далі з цим робити. І так, за наявності надмірно витрачених коштів, їх сума повертається платником податку в касу або зараховується на банківський рахунок особи, що їх видала, до або під час подання авансового звіту. Це норма, яку ми з вами говорили, сто сімдесят крапка дев'ять два. А тепер йдемо далі. Що в нас є об'єктом оподаткування? сто шістдесят чотири два одинадцять – це об'єкт оподаткування, що включається до щорічного, щомісячного оподаткованого доходу. Сума надмірно витрачених коштів, отриманих платником податку на відрядження або підзвіт та не повернутих встановлені законодавством строки, відповідно до пункту сто сімдесят крапка дев'ять. На що я хочу тут звернути увагу? Багато хто з бухгалтерів скаже це і каже, слухайте, директор у відрядженні чи просто в буденному життя підприємства витратив з корпоративної картки, оплатив власні потреби. Що робити? От я зараз кажу в плані повернення. Не що робити з цією ситуацією, там треба А, Б, В, Г, Д зробити. Якщо керівник повертає, тобто в даній ситуації, якщо ви не договорились до того, як ви закриваєте це все, працівник, керів, працівник або керівник як працівник має повертати ці кошти. Отут зверніть увагу, ці кошти, які він використав з корпоративної платіжної картки не за призначенням, вони вважаються виданим під звіт. І навіть якщо працівник каже, так, ну я буду ці кошти повертати, йому що треба робити? Авансовий звіт на суму отриманих коштів з корпоративної картки, коли він провів транзакцію, да, на те, що не для виробничої діяльності. Документів не буде, за зворотнього боку не буде заповнено, і буде що йти на повернення коштів. Тобто це називається нульовий звіт, для того, щоб у нього не було податків.
Тепер, якщо платник податку не повертає суму надмірно витрачених коштів, отут зверніть увагу, пункт четвертий наказу вісімсот сорок один. Якщо працівник не повертає суму надмірно витрачених коштів протягом звітного місяця, на який припадає граничний строк, передбачений пунктом сто сімдесят крапка дев'ять, це три, п'ять або десять днів, так? Тобто не повернув зайво витрачені кошти, необґрунтовано витрачені кошти або кошти, що залишилися після відрядження, не всі використав, з, з ліхвою дали, як то кажуть. Він має повернути до або з авансовим звітом. Якщо він їх не повертає до завершення е, місяця, на який припадає оцей термін, приміром, от я зараз приведу приклад, щоб ви розуміли, е, то у такого платника податку така сума розраховується як база оподаткування, тобто вже виникає оподаткування, е, відповідно до пункту сто шістдесят чотири крапка п'ять. Що таке пункт сто шістдесят чотири крапка п'ять? Ви всі чудово знаєте, це натуральний коефіцієнт. Натуральний коефіцієнт, ми звикли з вами говорити про те, що це сто двадцять шість додаткове благо. Але в цьому пункті, ви бачите, є виділено в такому самому порядку, тобто з натуральним коефіцієнтом, підвищуючим коефіцієнтом, визначається об'єкт оподаткування і база оподаткування для коштів, надмірно витрачених платником податку на відрядження або підзвіт і не повернутих встановлені терміни. А от тепер я хочу звернути вашу увагу. Тут я, до речі, зверніть увагу, у кого буде така ситуація, на першій сторінці нашого авансового звіту в кінці є неповернуті суми надмірно витрачених коштів. Тобто, як розраховуємо? Ми беремо суму неповернуту, для П Д Ф О множимо на підвищуючий коефіцієнт, там один і запятая пішли циферки, і множимо на вісімнадцять відсотків. Тобто це буде база утворена з урахуванням підвищуючого коефіцієнту. Військовий збір ми рахуємо без підвищуючого коефіцієнту. А отже, до речі, я хочу звернути увагу, що тут у нас з вами є тільки щодо суми П Д Ф О, але ж ми з вами вже навчились, як ми відображаємо і військовий збір. Тобто маємо опрацювати ще цей ем, авансовий звіт. Дивіться, я навожу приклад зараз. вісімнадцятого жовтня працівник завершив відрядження. Він має повернути кошти, розраховувався, приміром, зняв кошти і з тими коштами розраховувався три банківських дні, тобто дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Да? двадцять першого працівник має що? Повернути кошти, разом з авансовим звітом повернути кошти на підприємство. Працівник каже, ага, з певних причин, я не буду зараз розмірковувати, да? З певних причин я не поверну кошти, але ви у мене вирахуєте їх із заробітної плати.
Якщо ви зараз будете далі, ми будемо дивитися, то в принципі вираховувати із заробітної плати не заборонено. Але ж ми маємо розуміти, які наслідки від того будуть. Я не випадково взяла цю дату від вісімнадцятого. Тобто двадцять першого мав повернути звіт. Тепер давайте дивитися, якщо ми до попереднього слайду, до попередніх слайдів, до пункту чотири наказу вісімсот сорок першого, там що написано? До кінця місяця, на який припадає термін подання авансового звіту. Да? Тобто тридцять першого жовтня працівник має повернути без штрафної санкції ці кошти, занадто витрачені або ті, які ще в нього залишились. Якщо він не повертає, каже, а мені, будь ласка, із заробітної плати. А заробітну плату за жовтень ви будете виплачувати п'ятого листопада. Відповідно, коли буде утримання відбуватися? п'ятого листопада. Отже, у нас з вами що? Ви вийшли, розірвали цей термін. І тому ви можете утримати у нього п'ятого листопада. Це не, це не проблема, але воно буде вважатися утриманим, да, з заробітної плати працівника. Але ви маєте розуміти, що це буде коштувати йому грошей, тому що вже цей період, який пішов після тридцять першого жовтня, це був в нашому прикладі останній день, коли можна було безштрафно внести гроші, зайве витрачені. У нього що буде? Утворюватися об'єкт оподаткування. Тобто бухгалтер має здебетувати шістсот шістдесят один, скредитувати шістсот сорок один П Д Ф О, нарахувати військовий збір і вісімнадцять відсотків, і цю суму він буде утримувати із зарплати. Тобто в даному випадку не тільки гроші будуть отримані, да, із заробітної плати, але ще що буде? База оподаткування, тобто додатково буде утриманий дохід. Тобто буде що виникати? Ну, свого роду плата за користування цими грошима. Тому працівнику треба, з, ну, порахуйте приблизно дев'ятнадцять і п'ять від суми, де ще і військовий П Д Ф О у нас береться з підвищеної бази. Тому оце є в нас така, такі обліково-податкові наслідки. Вони існують не тільки у закордонному відрядженні, вони існують в будь-якому відрядженні. Тобто вам треба в даному випадку що зробити? От ця конфігурація цифр. тридцять першого жовтня, аби працівник повернув вам ці кошти. Тому що вже в листопаді повернення, на жаль, буде вам йому давати додаткову базу оподаткування.